Ви знали, що збільшений кредитний ліміт може стати причиною відмови вам по єОселі, навіть якщо цей кредитний ліміт є погашений, тобто ви не винні банку нічого. Давайте чуть про деталі. Для прикладу, у вас в одному банку відкритий кредитний ліміт на 100 тисяч, в другому кредитна карточка на 50, але ви нею не користуєтесь. Ми пам'ятаємо, що вони всі погашені, там тільки просто відкриті кредитні ліміти. На третьому, для прикладу, на 200, да, проводите багато операцій, дозволяють вам 200. Відкрили, ви погодились, є у вас тих 200, висить, але нічого ви ні копійки з цього не взяли. Як розцінює це банк? Банк це розцінює як додатковий ризик. Тому що, для прикладу, він розуміє, що у вас є можливість взяти в один момент там 200 тисяч гривень, да? При вашій там офіційній зарплаті в 30-50 тисяч гривень, він розуміє, що в один момент ви можете зняти 200, 50, 100, будь-яку суму, яка є такою серйозною. І він це розцінює як додатковий ризик. Тому я, друзі, рекомендую, якщо ви подаєтеся на єОселю, знизьте кредитний ліміт до нуля. Тоді у вас будуть більші шанси для того, щоб отримати погодження по програмі єОселя.